Вітаю! Мене звати Андрій. Я займаюся розвитком франчайзингової мережі магазинів DUNA. Сьогодні в Україні працює вже понад дев'яносто магазинів, і мережа продовжує зростати. Ми створюємо бізнес для людей, які цінують якість, стабільність та впізнаваний бренд. DUNA – це українська компанія, лідер у своєму сегменті, національний виробник панчішно-шкарпеткових виробів, білизни, футболок, легінсів, одягу для дому, одягу для сну, піжам. Продукцію DUNA знають і люблять вже мільйони людей. Ми допомагаємо і підтримуємо наших партнерів на всіх етапах, як до відкриття магазину, так і після. Аналізуємо локацію, складаємо індивідуальну економічну модель, робимо технічний план, робимо візуалізацію майбутнього магазину, робимо докладну специфікацію, розписуємо кожну позицію, проводимо навчання як франчайзі, так і працівників нашого партнера. Наша група підтримки приїде до вас на технічне та офіційне відкриття. Ви можете розраховувати на повний супровід нашої професійної команди. Маркетинг, реклама, автоматизація, логістика – все налагоджено і добре працює. З нашого боку ви отримуєте потужного бізнес-партнера. Щодо інвестицій, обсяг вкладень у магазин у форматі street в районі десяти тисяч доларів. Це приблизно чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. У форматі магазина у торгово-розважальному центрі це приблизно вісімсот тисяч гривень. Точна сума по вкладенням буде відома після того, як ми зробимо технічний проект і буде складено кошторис на ремонт та адаптацію приміщення. Що стосується окупності, у форматі street можна розраховувати на окупність до дванадцяти місяців. У форматі магазину у торговому центрі від вісімнадцяти місяців. Ніяких прихованих платежів у нас немає. Роялті нуль відсотків, маркетинговий збір нуль відсотків. Все прозоро і зрозуміло. Наповнення вітрини шістсот тисяч гривень. І на цьому етапі у наших партнерів є вибір: або сплатити цю суму і отримати додаткову знижку на цю першу найбільшу поставку товару, або скористатися розтермінуванням оплати на шість місяців, що дуже зручно. Шукаєте вигідний бізнес? Франшиза DUNA – це ваш крок до стабільного прибутку. Залишайте заявку і дізнайтеся більше. Приєднуйтесь до нашої команди та відкрийте власний магазин у своєму місті.